Всім привіт! Мене звати Богдан, і ми продовжуємо вивчати всесвітню історію у сьомому класі. Сьогодні на вас чекає мандрівка до Великого князівства Московського. Спочатку пропоную з'ясувати, як виникла ця держава. Перенесімося у 12 століття, коли Русь-Україна переживала період роздробленості. На сході руських земель розташовувалося Володимиро-Суздальське князівство, очолюване сином Володимира Мономаха Юрієм. Пізніше літописці дадуть йому прізвисько Довга рука або ж Долгорукий за бажання приєднати якомога більше земель. Правління Юрія описується в Іпатіївському літописі. Оповідаючи про 1147 рік, літописець вперше згадує місто Москва. Тому саме цього князя вважають його засновником. Після того, як Москва стане центром нового князівства, її аж до 16 століття очолюватимуть саме нащадки Юрія Долгорукого. Наступником Юрія Долгорукого став Андрій Боголюбський. У 1169 році під час князівських міжусобиць його війська нещадно пограбували Київ. Ослаблення столиці стало черговим кроком до посилення самостійності окремих князівств. Найбільше піднесення Володимиро-Суздальське князівство переживало за княжіння сина Андрія Боголюбського – Всеволода. Він отримав прізвисько Велике Гніздо, оскільки мав багато нащадків – 8 синів, 4 доньки і багато онуків. Як і попередники, Всеволод боровся із боярами і не бажав ділити з ними влади. У своїй боротьбі він спирався на людей, які служили при дворі князя, тобто дворян. Після його смерті у 1212 році Володимиро-Суздальське князівство розпалося на 7 окремих князівств. У 1237-му до кордонів Русі підступило монгольське військо хана Батия. Орда спустошила найбільші міста Володимиро-Суздальського князівства, наприклад, Володимир, Ростов та їхні околиці. Люди залишали ці землі та переселялися в міста на окраїнах князівства. Вони стрімко зростали і ставали центрами окремих князівств. Серед них була і Москва. Ці князівства ставали васалами Золотої Орди.
Тобто політичні рішення ухвалювались під наглядом ханів, і їм же виплачували данину. Місцеві князі намагалися покращити стосунки з Ордою, наприклад, через династичні шлюби з монгольською знаттю. Головною винагородою за добрі стосунки з ханом був ярлик на велике князювання. Він дозволяв збирати данину з навколишніх земель. Головними претендентами на нього були московські і тверські князі. І тут згадаємо Івана Калиту, що княжив у першій половині XIV століття. Внаслідок політичної боротьби при ханському дворі саме він здобув ярлик на велике князювання. Він княжив і у Москві, і в Новгороді. Згодом допоміг Орді придушити повстання у Тверському князівстві. Політика Івана Калити сприяла послабленню Новгородської та Псковської республік. Наступним важливим етапом історії Московського князівства стане правління Дмитра Івановича наприкінці XIV століття. За час його князювання у Москві сталася велика пожежа. Оскільки дерев'яні будинки і укріплення згоріли, князь Дмитро вирішив звести новий кам'яний Кремль, щоб протистояти ворогам та стихії. Багато будинків у місті зводять з білого вапняку, через що Москву почнуть називати білокам'яною. У 1375 році військо князя Дмитра перемогло Тверське та остаточно припинило їхню конкуренцію. За тих часів Золота Орда переживала міжусобиці, і князь вирішив скористатись цією слабкістю. Він прагнув здобути самостійність для Московського князівства. Протистояв йому один з претендентів на Золотоординський престол – хан Мамай. Їхні армії зійшлися у 1380 році на Куликовому полі біля річки Дон. Військо Дмитра Івановича перемогло Золотоординське, і ця битва оповита багатьма легендами. Наприклад, про двобій священника і богатиря Олександра Пересвєта з непереможним Челубеєм, в якій загинули обидва. Легендарною є і кількість учасників битви. Радянські історики писали про 200-300 тисяч воїнів. Проте під час археологічних розкопок вчені не виявили слідів такого масового побоїща. Знахідки свідчать про те, що людей було у десятеро менше.
Після Куликовської битви Москва стала політично незалежною, але платила данину золотоординцям, щоб уникнути набігів. За цю перемогу князь Дмитро Іванович отримав прізвисько Донський. Його нащадки Василь І та Василь II Темний розширювали кордони держави, протистояли Литві та Новгороду. Їхнім наступником став князь Іван III. Саме він позбавив вибору новгородців, які вагалися між союзом з Литвою та Москвою. У 1474 році він розбив новгородське військо та приєднав землі республіки. Місцеве віче було знищено, а прихильних до Литви бояр вбивали цілими родинами. Частину місцевого населення виселили вглиб московських земель. Захопивши Новгород, князь фактично оточив землі Твері, і 1485 року місто визнало його владу. Таким чином, князь розширив територію Великого князівства Московського втричі. За сприяння Івана III стався розкол православної церкви. Церкву на територіях Великого князівства Московського буде підпорядковано самопроголошеному московському митрополиту. Після занепаду Візантії Московське князівство претендуватиме на роль нового центру православ'я. Князь часто звертався за порадою до бояр і створив із них раду – Боярську думу. Іван III відмовився сплачувати данину Золотій Орді. 1480 року його військо зустрілося з Золотоординським на річці Угрі. Армії стояли на різних берегах річки, і напасти першим ніхто не наважувався. Тому ці події назвуть стоянням на Угрі. Війська хана кілька разів намагалися перебратись через річку, але невдало. Ординці не дочекались підкріплення від литовців, тож вирішили відступити. Московське князівство більше не платило данини Золотій Орді. За Івана III у 1497 році буде створено судебник – збірник законів Московської держави. Окрім покарань за злочини, у цьому документі була прописана залежність селян від землевласників. Щоправда, було запроваджено Юр'їв день, за тиждень до і після якого селянин міг змінити господаря.
Московське князівство стало не лише політичним, а й культурним центром. У середині 15 століття у Москві було складено перший руський хронограф – короткий опис всесвітньої історії. У московських літературних та фольклорних творах описуватимуть боротьбу з Золотою Ордою, як приклад, сказання про Мамаєве побоїще. У новгородців запозичать сказання про подорожі сміливих купців і далекі краї. Наприклад, легенда про надзвичайно багате місто Кітеж, поховане у водах озера. А про московську архітектуру та ікони ми поговоримо вже наступного уроку. Дякую вам за увагу і надовго не прощаємося!